Та звичайна людина, їй дуже складно так це все переварити, зрозуміти, яким чином їй зранку вийти на свою зупинку і доїхати до потрібного місця. Тому, власне, коли ми говоримо про якийсь позитивний досвід світовий, насправді ми не говоримо про якісь винаходження якогось нового велосипеду чи про якісь, ну, дуже такі новітні речі, яких ніхто ніколи не бачив, які є там якось складними для відображення. Ми говоримо просто про звичайні інформаційні таблички, тобто про візуалізацію маршруту руху і його точного графіку руху. Так? Тобто людина перед тим, як виходить на роботу зранку, вона не повинна, як нам здається, планувати свій час і виходити на роботу раніше на 20, на 30 хвилин з тим, щоб сісти на потрібний транспорт, а виходити, ну, тоді, власне, коли їй потрібно. Ну і так, щоб просто багато не говорити, тому що, ну, я тут підготував якісь матеріали і роздаткові, і така візуалізація. Дякуючи трамвайно-тролейбусному управлінню, яке нам надало інформацію про час відправлення з кінцевих зупинок і перегоночні відстані між зупинками, ми, ну, власне, спробували візуалізувати по тій схемі, як це відбувається, ну, в